Сьогодні ми поговоримо про ще один iPhone. І на цей раз це iPhone 14 Pro. Як завжди, ми говоримо про актуальність смартфону, наскільки часу його вистачить, кому він підійде, продемонструю, як він працює на iOS 18.5. Це, до речі, остання версія публічна iOS 18. А також ми протестуємо камеру і по фото, і по відео. Звичайно, поговоримо про його екран, про автономність, про інші системні можливості. Ну і, звичайно, відповім на питання, чи актуальний даний смартфон у 2025 році. Якщо ви шукали інформацію про цей телефон або обираєте для себе iPhone, то додивляйтесь відео до кінця, вам точно буде цікаво. Перше, з чого варто почати, це, звичайно, з ціни і де купити цей смартфон. Ціна на даний телефон дуже сильно варіюється, тому що все-таки це вживаний iPhone, він вже новим не продається і залежить від стану візуального, від стану акумулятору по ємності, ну і, звичайно, пам'яті самого смартфону. Якщо говорити про мій iPhone, який в мене на тесті, то це iPhone в кольорі Deep Purple, об'єм пам'яті 128 ГБ і акумулятор у нього ємністю 81%. Цей смартфон мені надав магазин Pixophone, за що я дуже їм вдячний. У них, до речі, великий вибір вживаних айфонів, вживаних андроїдів, до речі, багато цікавих девайсів, які ви можете обрати для себе. І якщо ви хочете купити дійсно перевірений смартфон з гарантією, і що особливо важливо, в хорошому стані, то можете зайти на їх сайт і вибрати для себе щось цікаве. Наприклад, цей iPhone реально в дуже класному стані і не скаже, що смартфону 3 роки. Якщо говорити, наприклад, про його дизайн. Дизайн смартфону, ну, це особиста справа смаку, але я розумію, що цей iPhone не сильно відрізняється від того самого iPhone 16 Pro, тому що, по суті, давно не мінялось нічого в айфонах. Тільки збільшуються модулі камер, змінюється рамка, змінюються рамки навколо екрану по товщині, ну і все. Кольори змінюються. Якщо говорити про колір, до речі, мені найбільше подобається колір iPhone 14 Pro Deep Purple взагалі за всю історію прошок. От найбільше мені зайшов Deep Purple, Sierra Blue, і це реально дуже цікаві кольори. Якщо говорити по зовнішньому, ну, такому, скажімо, дизайну загальному, то нічим не відрізняється від iPhone 16 Pro. Ті самі модулі камер ззаду, так, тут рамка інакша, а з передньої частини корпусу то взагалі той самий iPhone. Dynamic Island незмінний, хіба що тут рамки будуть товщі, чим у 16 Pro або у 15 Pro. Але це, в принципі, по візуалу ніяк не впливає. Звичайно, чим вони тоньше, чим цікавіше, але все ж таки не скажеш, що це старий смартфон. Якщо говорити по виконанню, то він абсолютно на рівні виконаний iPhone 16 Pro. Ми будемо відсилати взагалі до нового iPhone, тому що, щоб ви розуміли, що собою представляє цей апарат. Він не є застарілим, реально, ви його тримаєте в руці, і по візуалу, і по відчуттю все дуже класно. Він виконаний дуже якісно. Я би сказав, навіть у нього є певні плюси по дизайну, це його глянцева стальна рамка. Так, вона лишає відбитки пальців, так, на ній будуть сильніші видні Подряпини. Але вона все ж таки дає більше преміальності смартфону. Як не крути, титан має свої плюси в плані ваги, в плані стійкості до подряпин, але от тут стальна рамка дуже круто виглядає. Якщо, наприклад, взяти особливо золотистий iPhone, там де золотиста рамка, ну прям дорого багато. І, до речі, гарно поєднується з обрамленням на камерах. Якщо говорити про передню частину корпусу, ну знову ж таки, це звичайний сучасний iPhone. Якщо це діло сховати в чехол, то взагалі ніхто не буде знати, що у вас за iPhone. Окрім кнопки бокової, яка з'явилася вже в новіших айфонах. Тому дизайн є актуальним і реально він буде ще дуже довгий час актуальним. Що можна сказати по екрану? Значить, екран в нас нічим не відрізняється суттєво від iPhone 16 Pro. Тому що тут реально дуже класна матриця, хороша яскравість, якої вистачає на сонці. Я розумію, що в новіших айфонах там пікова яскравість більша, читаємость краще, але в цьому телефоні дискомфорту ніякого не буде. Ви можете спокійно прочитати на сонці все, що буде на екрані. Кути огляду хороші, мені подобається і чіткість екрану, плавність, звичайно, тут на висоті, тому що тут 120 Гц, адаптивна герцовка, і це реально круто. Якщо говорити про щільність пікселів, то теж вона на високому рівні, тому що роздільна здатність даного смартфону величезна, і ніяких квадратиків, ніяких пікселів ви тут не побачите. Матриця, до якої просто не придертись. Я вам скажу, що якогось колосального відриву в iPhone 16 Pro по матриці немає. Напевно, тільки яскравість і, можливо, трошечки більша чіткість. А так, все те саме. По діагоналі, ну тут ви собі самі обираєте. В новіших айфонах плюс те, що в такому ж самому корпусі, по факту більший екран, але це не є щось таке прям критичне. Рамки нормальні, діагоналі вистачає. До речі, прошкою мені завжди зручніше користуватися, чим Pro Max. Якщо для вас зручність в першу чергу, то беріть суто прошку. Pro Max реально великий. Єдиний мінус, знову ж таки, 14 Pro в порівнянні з 16 Pro, все-таки в руці лежить приємніше 16 Pro, заокругленіші рамки і титан легший, на комфорт впливає суттєво. Це відчувається. Тут воно такі більш прямі грані, трошки все-таки в руку іноді моментами давить, хоча звикається. Але от я звик до 16 Pro, і цей смартфон мені тримати вже не так зручно. Якщо взяти 15 і 16 Pro потримати в руці, там різниці ви сильно не відчуєте. От з цим відчувається. По комфорту тут, знову ж таки, до цього смартфону мінус. Але в цілому добре. Що стосовно кнопок, значить, по кнопках ми тут маємо стару кнопку включення-виключення режиму без звуку. Це, по суті, не є мінусом, але знову ж таки вона має тільки одне призначення. В Action Button там вже можна призначити кнопку на певну дію, і це зручно, універсально. Кнопки натискаються тут приємно, питань до них немає. Тут бокова кнопка, ну і кнопки камери, відповідно, у нас тут ще немає. Face ID працює швидко, на рівні того самого iPhone 16 Pro.
І знову ж таки, в цих таких, знаєте, системних можливостях нічого суттєво не відрізняється. Хіба що з мінусів можна віднести Lightning, це вже незручно у 2025 році, все-таки це універсальний роз'єм такий. І плюс, якщо ви часто користуєтесь перекиданням файлів саме через кабель, то тут для вас буде мінус, тому що перекидається воно довго. Плюс швидкість зарядки, що по кабелю, що бездротова. Ну, а там вже дивіться самі. По кабелю ми зрозуміли. Динаміки знизу, якість динаміків вище середнього, вони голосні, якісні, звучить телефон класно, підтримка стерео, голосовий динамік верхній для дзвінків, ви будете чути чудово. І коли ви тримаєте, там дивитесь якийсь відос або фільм в такому форматі, то звук буде шикарний. Ну, реально. В новіших айфонах він набагато цікавіший, але для рівня айфону трьохрічної давності, по міркам 2025 року, тут динаміки дійсно хороші. Так як цей смартфон не мій, я на його не ставив останню iOS 26, вона ще нестабільна, але на iOS 18.5 цей смартфон працює дуже швидко. Ніяких підвисань, він реально абсолютно швидко працює. Я спеціально вам запускаю по першому разу, до заводських налаштувань скидав смартфон, і ви можете побачити, як швидко він переключається от тими самими режимами камер, як іде переключення, ось між модулями, наприклад, переключається. І цей смартфон реально якому нічого не бракує. Він працює на рівні iPhone 16 Pro. Ви не відчуєте різниці між цими телефонами. Хіба буде відмінності в якихось таких складних задачах більше, де ви будете максимально навантажувати смартфон. В системі це реально актуальний як ніколи смартфон, який ніколи не підвисає і ніколи не буде вам думати довго чи якийсь дискомфорт викликати при користуванні. Акумулятор. Теж важлива складова смартфону. Якщо перейти в параметри акумулятора, заряд і справність, то можна побачити ємність 81%. Це маловато, але смартфоном користуватись можна. При такій ємності в мене цей смартфон видає 5 годин екранного часу спокійно. Це на Wi-Fi, це користування соцмережами, це перегляд відео і от в такому режимі. Якщо з інтернетом LTE, то там відповідно буде навантаження на акумулятор сильніше і там екранний час буде менше. Відповідно, бажано акумулятор замінити, і при акумуляторі 100% даний смартфон буде видавати показник куди краще. Якщо говорити про тримання заряду, от як смартфон, там ви зарядили, наприклад, зранку, то до вечора його повинно вистачати. Наприклад, там з 10 години ви його зняли з зарядки, припустимо, і в 7 годині ви його поставили на зарядку, то вам буде вистачати. Це при умові, якщо буде новий акумулятор. Камера цього смартфону є ще одним великим плюсом iPhone 14 Pro, тому що вона реально дуже крута. І iPhone 16 Pro, хоч по камері трошки краще, але якихось кардинальних змін там також не відбулося.
Цей iPhone, він актуальний по камері як ніколи, тому що він реально записує дуже круте відео. Це у нас 4К 60 кадрів. Він робить класні фотографії, він робить класні портретки. Тут є режим кінематографу, правда, 30 кадрів, хоча в iPhone 16 Pro теж 30 кадрів. Але в цілому даний смартфон по камері задовільнить любого користувача, тому що він максимально плавно і чітко записує відео. Відеокамера iPhone завжди всіх дивує, і 14 Pro не виключення, навіть у 2025 році. По фотографіям теж у нього виходить дуже гарні фото, і ви, відповідно, приклади фото та відео можете оцінити в кінці цього відео.
Записую це відео 4К 60 кадрів на 1х. Оцінюємо одразу і звук, ну, відповідно, плавність. От трошки порухаю смартфоном, щоб телефон міг вирівняти це все діло. Він стабілізує гарно. Звук теж пише доволі непоганий. Ось так ми підведемо на клавіатуру, фокусується достатньо швидко. Записує відео він реально дуже гарно. Якщо ви хочете вести блог або записувати відео там для роботи, це буде дуже класно. Хороша деталізація. По режимах переключення отак ми зробимо 2х, 3, 2 назад, 1. Доволі плавно. Один раз щось трошки підвисло. На 0,5 не переключається. 2. Можна отак ще робити. От. Ну, картинка по відео гарна. Мені подобається. І кольори як передаються, такий білий він білий, не жовтить, не сильно, немає такої синьови, не сірий. Ну, от реально такі кольори дуже гарно. Чорний є чорний. Немає якось, щоб сильно пережато по кольорах. Ну, гарна картинка по відео.